Воєнні технології в дії. Ворожий піхотинець здався в полон дрону 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Один влучний скид гранати в окоп, і росіянин зрозумів: або йому кінець, або полон. Він зробив правильний вибір, проілюстрував жестами Game Over і за помахами пропелерів дрона пішов до українських позицій. На допиті полонений розповів особовий склад, зброю свого підрозділу і багато чого іншого. У результаті операції всі залишилися задоволені. І росіянин, котрий вцілів, і зараз у безпеці, і українські штурмовики, котрі отримали цінну інформацію і поповнення для обмінного фонду полоненими. Титанічна робота і запеклі бої по всій лінії фронту. Таким був перший рік від створення бригад гвардії наступу. Сьогодні їх вже 10. Воїни легендарного Луганського прикордонного загону тепер мають свою бригаду «Помста». Вправні та хоробрі бійці, які давали ворогу по зубах ще з 2014 року. Вони брали участь у найзапекліших боях за Бахмут, Кремінну, Лиман, Попасну, Рубіжну, Сєвєродонецьк, Сіверськ. Понад 250 бійців бригади визначено державними нагородами. П'ятеро з загону стали героями України. Зараз «Помста» виконує бойові завдання на Бахмутському та Лиманському напрямках, продовжує нищити і витісняє ворога з нашої землі і обов'язково вийде на державні рубежі, поверне український прапор до рідної Луганщини. Ворог не уникне помсти. Ворог сліпне. Дрони «Камікадзе» прикордонників знищили комплекс спостереження «Муром-П». Завдяки майстерності прикордонних аеророзвідників уражено відеотепловізійний комплекс спостереження «Муром-П», який має тепловізор та камеру з зумом та міг бачити на відстані до 10 кілометрів. Загалом прикордонникам знадобилося 3 влучання для того, щоб окупанти позбулися очей. Загарбники залишили без можливості у певній локації коригувати артилерію та відстежувати переміщення українських сил оборони. З початку року прикордонники знищили більше десятка таких біноклів ворога.